Російські дрони долітають усе далі від лінії фронту на Донеччині. Тепер рій безпілотників вже становить загрозу для міст, які за 20, а подекуди й за 30 кілометрів від передової. Росіяни без розбору б'ють і по військових, і по цивільних. Наприклад, в Костянтинівці, що майже за 10 кілометрів від лінії зіткнення, окупанти роблять життя місцевих неможливим. Та попри все там дотепер залишається майже 8 тисяч мирних жителів. Хоча дедалі більше охочих виїхати подалі від війни. Евакуаційні місії влаштовують і волонтери, і поліціянти Костянтинівки. На одному з таких рейсів порятунку побувала і спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Треба людей рятувати і вивозити.
Колишній дільничий з Костянтинівки тепер вивозить цивільних з захоплених війною міста. Євген з напарником Романом їдуть на чергову евакуацію. Хоч і в броньованому авто, обшитому металевою сіткою від дронів і оснащеному ребом, все одно Євген не збавляє швидкості. Бо саме так можна хоча би спробувати втікти від дронів, які повсякчас кружляють над містом у пошуку чергової жертви. Ті машини, в яких влучили, так і стоять спаленими на дорозі.
Б'ють усе, що і цивільні машини, і військові, тобто не розбираються нічим.
В'їжджаємо на одну з головних доріг міста. За вікном нашого бронеавто якась ніби ілюзія звичайного життя. До 15:00, поки тут не почалась комендантська година, на дорогах повно машин. Навіть їздять маршрутки, подекуди працюють невеличкі крамниці.
Работаем, живем одним днем. Страшно, тяжело.
Костянтинівка насправді дуже різна. Між тим, що росіяни все руйнують, випалюють і повсякчас вбивають тут людей, тут ще можна знайти якісь невеличкі оази життя, от, і навіть з'їсти хот-дог, де гріль працює від генератора, тому що в місті немає світла.
І неподалік магазину чорний дим, пожежа від свіжого прильоту.
Вон даже, бачите, он прямо зараз приліт, он горить.
Під безкінечне дзижчання аналізаторів дронів у машині поліцейських ми в'їжджаємо у квартал, що ближче до Часового Яру. Тут краще видно, що фронт поряд. І тут, у приватному секторі, на поліцейських вже чекають.
Доброго дня!
Доброго дня. Ви по мене приїхали.
Пані Раїсі майже 80. Вона 2 місяці тому поховала чоловіка і лише після того наважилась на евакуацію. А сьогодні зранку померла ще й її собака, яку би господиня не змогла взяти із собою, каже сусід Володимир. Він прийшов провести жінку.
Замоталась за этот столб, как чувствовала, повесилась. Он труп лежит в это, выкинул в эту яму. Прихожу утречком, лежит вот тут и мухи на ней.
Життя пані Раїси помістилось у 3 валізи. Їх заносять у авто поліцейські і сусіди.
Конечно, плачу. А ну-ка, как насовсем отправляю. И дом тут она будет.
Пані Раїса дає наостанок їм шматок паперу з номером телефону евакуаційної місії, бо пан Володимир і сусідка Алла ніяк не наважаться виїхати з Костянтинівки.
Я сама, и никого нет вообще по Украине. Не решусь никак. 84 года. Уже если б долбанули сразу и все.
Куди відвезуть поліцейські пані Раїсу, вона геть не знає, але лишатися вдома, де без кінця чути постріли, їй геть вже неможливо.
Мне страшно одной.
Вот и все. Я привыкла с мужем. Все время с мужем. Вдвоем. Я никогда никаких решений не принимала. Він сам їх приймав. Потом інсульт і все. За 8 днів немає його. А я сама. Сама я боялась ночами сама спать.
У сусідній Дружківці на Раїсу вже чекають волонтери. Перевантажують її речі в легкове авто і продумують маршрут, бо навіть на тилових дорогах Донеччини теж вже чатує небезпека.
За два, максимум за півтора місяці все дуже змінилось. Заїжджали буквально на 3-5 кілометрів, розуміли, що нас тільки випадково можуть. А зараз же 20-25 кілометрів вже небезпечно. І ще ж одна небезпека, що тепер же вони посилають по декілька дронів. Тобто один обездвіжує машину, другий б'є, щоб люди були поранені, і третій або четвертий ще баражирують, чекають медевакуацію, щоб хтось приїхав рятувати і ще їх жахнути.
Волонтери обіцяють, спочатку пані Раїсу відвезуть у Павлоград, аби оформити виплати для переселенців, а потім знайдуть для неї тимчасовий притулок – чи на Київщині, чи на Одещині. Вона одна з п'ятьох лише за сьогодні, які зголосились виїхати з Костянтинівки. Хоч фронт все ближчий до цього міста, там досі залишається 8 тисяч мирних жителів. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.